Всім привіт, з вами Ver-ok Лисунова, і сьогодні хочу показати, що мені подарували на тайному Санті. Тайний Санта був в мене на танцях. Я також подарувала класний подарунок, але сьогодні саме зараз хочу розповісти, що мені подарували на таємного Санту. Ну, по-перше, це така картина. Так, так, я буду її зараз розпаковувати. І знаєте, що я вже помітила? Що тут є желейки. Клас. Я ще поки не бачила, що там, але вже дістаю. Ну, вроде, вроде все, да? Просто все нет? А. Все, все. One, two, three, go. Це така картина. Лайки, вподобайки і підписки, звісно. А з вами була Ver-ok Лисунова.